І знову крутяться колеса нашої робочої автівки, пробігаючи чергові кілометри сільських розбитих доріг. За вікнами залишаються невеличкі села, люди, хати. У кожного з них своє життя, особисті радості і біди. Але цього разу нас цікавлять зовсім інші події. Історія, за якою ми їхали, варта того, аби про неї дізналися всі. Її неймовірність та водночас абсолютна буденність – це виклик душі, долі, часу та людських життів. 33 роки – таким є її час існування, час, який на чужині поєднав долі двох звичайних молодих сільських хлопців, котрі на рівні із тисячами інших проходили службу в армії тодішнього Радянського Союзу. Кінцевою зупинкою для нас того дня стала сільська бібліотека Петродолинського, яка знайшла собі притулок у загальноосвітній школі. Саме тут і була організована зустріч двох ветеранів, воїнів-інтернаціоналістів, котрі у далекому 1982 році в Афганістані виконували свій інтернаціональний обов'язок. Миколі Івановичу Кльобу тоді було майже 19, а Валентин Миколайович Груднєв був старший за нього лише на 5 років. Перший готувався разом із іншими хлопцями на службу у тодішні соціалістичні країни, а другий вже служив у середньоазіатському окрузі медбратом. Про відправку на афганську війну кожен дізнався по-різному.
Я ехал по замене, вот я служил в город Алмата, это, ну, вы понимаете, раньше, когда Союз был, вот, Среднеазиатский военный округ. И я ехал на должность начальника аптеки. То есть я закончил Одесское медицинское, ехал туда по, скажем, по фармации. А потом буквально я знаю, сколько там пробыл, ну, полгода, наверное, и меня отправляют на точку.
За день уже до отправки мы вот часов 12 ночи просыпаемся за то, что по плацу топот ішов. Ішов Приходько Вовка і Васька Мацько. І ми з второго этажа виглядаємо, а вони кричать: "Хлопці, в Афган!" І тут ми всі, хто з этажа, хто з окон на улицу, по кустам попрощаться хотя бы хлопцы, а тут нас офицеры загоняют назад.
«Девятая рота», да, фильм, помните?
Ті почали кричать: "Смертники, смертники".
Смерти.
І, короче, нас всіх, ну, вже до утра ми ніхто не спав. Там всі кровати отак переламали, все, ті ушли. Нас утром строит майор, командир батальона строя, говорит: "Так выйти со строя, кто сказал, что вы смертники?" Никто, конечно, не вийшов. І на вторую ночь нас всіх теж забрали і відправили. І так на пересилки ми і зустрілися. А я йшов з Ігорем Глазиріном. Їх двоє і нас двоє. І так всі на пересилки вчетвером встретились, там ще 2 дня посиділи вместе, попрощались. І хто говорить: "Давай пиши, де попадеш, з ким будеш, там да і все". І так я ні з ким не попав, я сам. А вони водителями попали. І так. І потім через некоторое время нас на вертушки, и в полк, человек 60, нас ще Вася, этот, Василий Петрович
Гречка, гречка.
Гречка тоже с одного мы, он с Новоградовки, я с Петродолины, и попали в один полк.
Нова
Ну, там человек 60 было. И, ну, кого куда. Хотя все водителями были, ну, его там водителем, потом он попал пулеметчиком. А я был водителем, и попал я, меня капитан там взял, оператор-наводчик БМП, сказал: «Будешь оператор БМП».
На найближчі 7 місяців стане військова частина за номером 3701 окремого мотострілецького полку, що під Файзабадом, рідною домівкою для молодого бійця. Тут старші командири навчатимуть їх дисципліні, військовій справі, як виживати і як не вмирати. Вони супроводжуватимуть колони, щодня виїжджатимуть на спецрейди і щодня бачитимуть смерті близьких по духу і вірі товаришів. Війну вели країни, а вмирали молоді, талановиті і сильні. Було страшно, жах пронизував крізь серце вогнем. Багато хто потім називатиме ту війну непотрібною, чужою, пеклом, роками нелюдських страждань. Але її ветерани крізь десятки років і досі вночі йдуть в атаку, рятують товаришів від смерті, полону, знущань та фізичних катувань.
Молоді хлопці, вони йшли, вони, може, не усвідомлювали, наскільки то страшно було, да, тому що вони 18-19-річними хлопцями йшли туди, вже ті, які вже постарші були до 20, вже усвідомлювали, що.
Да. Не,
Але все-таки вони, молодой, ты оставайся, я пойду вместо тебя, говорит, да, некоторые ребята прямо рвались в бой. Ну, старики, как мы говорили, старики, они все-таки, да, залишали. Були, знущалися, були такі страшні випадки, що, вибачайте, різали зірки на тілах наших воїнів, знущалися, тому що ти іншої віри, віроісповідання, тому що вони мусульмани, а ми християни. Дуже це прикро і страшно.
Наш ротний говорив, гранату при себе всегда держи.
Лучше, вот, да, всегда говорили, или последний патрон для себя оставил. Мало века.
Саме під час Кишимського бою і звела доля двох чоловіків. Кльоба було поранено у ногу, а Груднєв став його єдиною рятівною палицею і не дозволив скористатись тією злополучною останньою кулею, яку кожен солдат тримав на поготові. Надавши першу медичну допомогу бійцю, врятував життя.
3 ноября, да.
Зацепило, я уже не помню.
Это попали под Кишимом.
Под Кишимом, там, где я находился на точке, там наша была точка Файзабадского нашего полка.
Под Кишимом.
И наша задача была, мы выходили Встречать колонну, то есть подходит колонна, мы со своей точки идем, встречаем колонну, бронегруппа, прикрытие, и когда колонна подходит, мы ее встречаем и уже проводим к следующей точке. Там вот эти Артжила, Артынжила, Каракамар, мосты, короче, еще там до полка прилично.
Каракамар, Автожила, три моста. Километров 50, наверное.
7, да, где-то так.
50 так где-то.
И вот, получается, на подступах к Кишиму тебя, до Кишима Николая Ивановича ранило, зацепило.
До Кишима, да.
Ну, рассказывай, что я буду за тебя рассказывать.
Да я что-то. Тут <laughs> ранило, я просто, когда ранило, я ничего не почувствовал.
Я расскажу, что я делал, а ты ранил.
Даже взрыва, наверное, не видел. Удар такой тупой, и все, я даже не помню, что я сознание потерял. Но я потерял сознание. Потом, когда начал в себя приходить, смотрю, надо мной каска такая железная, и нос горбинкой, и что-то он там делает. Ну, такой шум, гам, короче, что-то он там мне
Что-то колдует. Принес.
колол.
Ну, что колол?
<laughs> Да,
Обезболил, наложил стерильную повязку, шину наложил. Вот, и все.
больно.
Сделал свою работу.
Сильно.
Притащили его, по-моему, на носилках тебя принесли. Ну, все, что надо, сделали, поштопали и отправили.
Это когда я попал в санчасть, первый, наверное, на третий день, я там дней, наверное, 10 был, а может меньше, может 8.
Угу.
Короче, когда я уже пришел в себя нормально начал так более-менее чувствовать, ну, кушать не хотелось ничего, потому что все болело. Приносят полный котелок гречки с таким мясом. Но я такой посмотрел на эту гречку и не хочу.
Я до сих пор на гречку не могу смотреть. Наелся в армии.
Ну, просто все болело, не мог кушать просто.
Ну, понятно.
Вот такое вот было.
Дуже просто, не хизуючись, сьогодні говорить про свій вчинок Валентин Миколайович. Нічого особливого, заштопав, відправив у медчастину, але ж за великим рахунком, лише завдяки йому, його втручанню, мати Миколи Івановича дочекалася живим свого сина, і на сьогодні ця людина є люблячим чоловіком, батьком, дідусем і дядьком власним племінникам. Завдяки таким, як Валентин Миколайович, сотні інших хлопців змогли повернутися додому до рідних родин, батьків та коханих. Про свою ж службу Груднєв говорить скромно, більше про товаришів та умови, в яких прийшлось виконувати інтернаціональний обов'язок.
У нас была медрота в Файзабаде. То есть это, кстати, вообще было на то время очень, как говорится, нигде еще такого не было.
Да.
Да? Это был экспериментальный медицинский пункт во всех вооруженных силах. То есть я Я же кадровый военный, и никогда не было, чтобы, допустим, в обычном медицинском пункте полка был хирург, два хирурга у нас даже было, были медицинские сестры, был врач-анестезиолог. То есть нас усилили как медицинская рота. То есть такие специалисты только в медицинских ротах и в госпиталях. А тут нас усилили, потому что мы стояли очень далеко от, скажем, соединения.
Да. От всех сил этих.
Мы стояли далеко буквально на границе, там что-то километров 70 до пакистанской границы.
Да.
То есть, если вы карту помните, да, Пакистан, Китай, это самое. И реально нам никто бы не помог. Поэтому у нас усилили из госпиталей специалисты, узкие, так называемые специалисты. У нас был это рентген, кабинет, у нас врач-стоматолог был даже.
Стоматолог был, да. Зубы лечили нас.
Врач-стоматолог, который закончил там академию. То есть у нас было очень, у нас лаборатория своя. У нас, кроме этого, еще где стоял полк, текла река Кокча, Кокча. Там стояли мавцы, то есть это система для фильтрации и обеззараживания воды. То есть мы автономно. У нас свой был хлебзавод, у нас банопрачный комбинат был.
Да.
Где это такое? Это только в городе таком маленьком. У нас был маленький микрогород, скажем. Все свое автономно. То, что у нас там клуб, как везде. Вот. У нас очень было чудесно. У нас банопрачный комбинат был, у нас швейный, у нас были сапожники, сапожные мастерские, сапожники были у нас.
Це в вашій частині?
Да, в нашей частине.
Да.
У нас было подсобное хозяйство, слава богу, командир полка, <clears throat> полковник, на то время подполковник Арутюнян, царство небесное, он уже умер. Он такой хозяйственник был, он бахчевые, помидорки, да.
Помидоры даже росли. Там земли не было, землю, помнишь? Привезли землю, чернозем и помидоры выращивали.
Там же грунт песчаный, ну дай тому грунту водичку, все росло. А Арутюнян у нас подсобное хозяйство завел, там курочки бегали, там кроли бегали, и поток раненых был, и были такие, что не могли кушать. Пишет записку: иди туда, скажи, что я сказал пару курей, ну мясо сами съедите, а бульон раненым. Ну, прекрасно, где же такое было, боже мой. Отец родной, командир наш был, да? Перший час після Афгану ночами снилося, зараз вже менше щось, ну, згадуємо, згадуємо.
У мене, если я что начинаю, если книжку такую военную, ну я сейчас не беру военную, Ольга Алексеевна знает, я беру такие детективы. Военную книжку прочитаю, все, я вже Я мене начинаю, да, начинаю вспоминать.
Воюєш ночі.
А если то, и сны такие.
Микола Іванович після поранення був комісований, а Валентин Миколайович ще проходив службу. Час спливав швидко. Кожен з них жив начебто окремим життям, але в душі в обох була спільна війна. Через 2 роки після призову Груднєв повернеться додому в родину, і його маленька донька не впізнає свого татка. Для чоловіка та мить стала болючою.
А моїй дитині було, ще тоді Оксанки, якій вже сьогодні 34 роки, тоді було 10 місяців, навіть рочку не було. Я коли приїхав з Афгану, забирати сім'я в мене була в Алматі, я вже замінявся в Білгород-Дністровськ. О. Жінка та, що на кухні там щось готує, <clears throat> куховарить, а я з доцею в комнаті нахожусь. Доця вибігає. "Мама, я того дядю боюсь". А їй вже було більше 2 років. Ну, я був 2 роки, поки заміна, і почти 2 місяці. Я этого дяди боюсь. А у меня аж на глаза слезы, потому что, ну, дитё же меня не знало, не знало, да. Очень жаль.
Тоді ще цей мужній чоловік навіть і не здогадувався, що через 21 рік на нього чекатиме чергове потрясіння. І воно теж стане болючим, але від щастя і радісних переживань.
Мы первый раз встретились, сейчас я перебью.
А в районі через 21 рік після Афгану, після того случаю, коли я Микола Івановичу казав.
Да, мы первый раз встретились, ну, примерно в этом году мы отмечаем этот праздник. Ну, смотрю, знакомый.
Ні.
Ну, я думаю, ну, знакомый да знакомый. Что-то интересно. Ты його бачив, ну, не можу вспомнити і все. На следующий год тоже, він тоже був. И так все, то мы уже вечером, да, собирались уезжать по машинам. Я подходю, говорю: "Слушай, а где мы с тобой встречались? Что ты знакомый?" Ну, я говорю, не, я говорю, я був в Файзабаді, він говорить, я тоже в Файзабаді. Ми вот так по чуть-чуть, по чуть-чуть дійшли до того, що, оказується, він був під Кишимом, там, і він мене витягав, і я говорю, я що я запомнив, що він був в касці, глаза і нос з горбинкою. Вот я його і запомнив, за що. Аж потім вспомнив, де його бачив.
Такі найголовніші прикмети, які ви пронесли крізь все своє життя, так,
Да, а ні, а воно чисто так,
Він же був непритомний, він був
знали вже людину.
да,
непритомний, потім як прийшов до тями, ну, глянув там, і все, і знову потеряв свідомість, і потім уже більше через 20 років, да, зустрілися вже на зустрічі,
да, и все. Да. Ну, як-то всплыло это все.
щорічні зустрічі
А если бы не побачив, я б, наверное, и не это самое.
в ресторані. Да.
Если б він не появився, я б його і не это самое. Ну, вот так вот получилось.
Так називається "Доля звела".
Це ж добре.
Да.
Хочу сказати, <laughs> нахлинуло.
В Афгане я служил медбратом. Немало видеть мне пришлось, и офицерам, и солдатам спасать мне жизни довелось. Бывали трудные минутки. Казалось, все, каюк уже. Спасали только песни, шутки и спирт, закуской дрожжи. Вот так. Действительно, закусили пластмассовые стаканчики, Коля, помнишь? И витаминками.
Так доля розпорядилася, що нині ці чоловіки проживають у сусідніх селах, спілкуються між собою родинами, зустрічаються, допомагають. На традиційні святкові дні, які відмічаються як пам'ятні дати, вони теж є постійними гостями. Приміщення сільської бібліотеки вже давно стало місцем зустрічі ветеранів-інтернаціоналістів. А вже ж сьогодні з 11, котрі повернулися тоді додому живими, вже двох немає на цьому світі. На такі зустрічі ми запрошуємо старшокласників школи, говорить колишня завідувачка Петродолинської бібліотеки Глушенко Ольга Олексіївна. Ця жінка стояла у витоків цієї активної роботи із підростаючим поколінням. І сьогодні вона знайшла в особі молодого керівника дитячої установи гідну продовжувачку важливої справи. Юнаки та дівчата слухали уважно, вдивляючись у кожний кадр документального фільму, який супроводжував авторський музичний твір. А вже ж тема війни та Афганістану стали головними у творчості Валентина Груднєва, колишнього медбрата, а нині матроса з буксиру «Титан» та талановитого барда. Потім були солодкий чай від господарів дитячої установи та традиційні 100 грам за тих, хто не повернувся з бою додому живими. І вже через декілька годин та мить з життя, котра щойно дивувала і брала за душу своєю неймовірністю, була вже черговою історією. Тією сторінкою, яку перегортає кожна людина, коли переживає її в собі. І тільки в пам'яті все звучала та чоловіча пісня про те пекло, з якого вони вийшли живими.
Мама, встречай, я вернулся из ада. Мама, встречай, я не цел, но живой. Слезы святые текут на награды. Мама, не плачь, я пришел, я с тобой. Видно, твоими молитвами, мама, был я храним столько дней и ночей. Кровь проливая на землю Афгана, землю свою полюбил горячей.
Мне она снилась цветением вишен, запахом яблок в осеннем саду, ласточкой мирно парящей над крышей, школой, в которую сына веду. Мне она снилась твоею улыбкой, ласками той, что уже не ждала, аистом в небе печальною скрипкой грустную синь на рассвете звала. Только не мамины руки будили нас на рассвете в чужой стороне. Сколькими жизнями мы заплатили в жадной до крови нелепой войне. И потому все мы братья родные, кровные братья, крестил нас Афган. Дети Афгана, мальчишки седые, в битвах крещеные доблестью ран. Выпьем за тех, кого нет с нами рядом, кто никогда не вернется домой, не изменившим присяге ребятам, в памяти нашей им вечный покой. За нашу юность, горевшую в пекле, испепеленные души в огне, детям и внукам пусть будет наградой мирные дни без войны на земле. Мамы, встречайте, мы вышли из ада.